Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Це все дитячі фантазії, та і тільки.
Ну, не знаю, в кіно як покажуть, то наче насправді.
Скажеш в кіно, то там фантазії, режисери, сценаристи придумають і актори щось дофантазують.
Та таке показують, що мурахи по шкірі. Дивилася, як роботи викрадають людей?
Ха-ха-ха, не сміши, роботи викрадають людей. Ось так, клац і немає.
Мамуся одненька, забери мене звідси. А можна твоя мама і мене забере, будь ласка, я навіть вам посуд вдома перемию.
І мене забирайте, нам зараз краще триматися одна біля одної.
Так-так, дівчатка, тримаємось разом з руки та не розлучаємось.
Щоб не було, як з Камілою, клац і немає. Де вони поділись, тільки не кажи, що їх роботи викрали.
Це нісенітниця. Я теж не повірю, тут щось інше.
Але це інше, не менш страшне за роботів. Не вздумайте ще хтось пальцями клацать.
Та я геть боюсь про це думати і руки не підніму.
Тоді підемо шукати дівчат. Може, їм потрібна допомога?
А ти знаєш, де їх шукати? Куди вони зникли?
Та де-де? На літаючій тарілці.
Лєра, яка тарілка?
Та яка, яка? Кругла. Вони її викликають, та й вона прилітає.
Як викликають?
Та як, як? Ось так.
Просили ж.
Тепер ви наші полонені. Доки не відпрацюєте на нас, ми вас не повернемо на землю.
Дівчата, ви ще тут?
Тут.
Лєрка, це ти?
Так, теж по глупості клацнула пальцями. І ось з вами.
І ми те саме.
Може, це їх закодований сигнал? Може, хоч інші дівчата не додумаються це зробити.
Та якби ж, вони і мене просили не робити це. І ось.
Можу спробувати втекти, як ви думаєте?
Забув вас попередити, якщо ви будете утікати, на вас чекає кара. Ви будете більше працювати і менше їсти.
Ага, вже втекли, треба щось інше вигадати.
Що ти вигадаєш? Зателефонуєш у поліцію, так приїдуть роботи поліцейські.
Може, наші дівчата врятують тільки я. Якесь у мене відчуття, що вони десь поруч.
Хто? Дівчата чи роботи?
Здається, і ті, і ті.
Нам головне зараз триматися разом, щоб нас не захопили поодинці.
Тобто нас усіх захоплять?
І знайте, що від нас ніхто не заховається.
Може, самі здамося в полон?
Я вже теж про це подумала.
Якщо дівчата наші у них, то хоч разом будемо.
То що, будь-що буде, тоді на один, два, три.
Вже всі тут? А що, ти нас не бачиш чи що?
Ні, ми просто тут вже давно і навчились відчувати все, що відбувається.
Вибачте, дівчата, ми не знали, що робити.
І вирішили, що краще бути разом.
Так, хоч і в полоні, але разом. Вас тут не б'ють хоч, дівчат.
Поки ні, вони суворі, але ставляться до нас добре.
Сказали, що погодують нас.
Якщо будемо гарно працювати.
Нагадую, якщо будете гарно працювати, ми вас нагодуємо, звичайно ж, їжею для роботів.
Поїли називається, що вони нам дадуть.
Що, що, машинного мастила, і що їм ще треба для життя?
Дівчата, тримаємося, не здаємось. Може ж нам колись знімуть ці пов'язки з очей.
І ми знову побачимо сонечко.
І небо з хмаринками, і дощик, і квіти.
Заспокойтеся, може, на їхній планеті цього всього немає.
Ну що ж, ви гарно попрацювали. Тепер можете зняти пов'язки і перекусити.
А нічого іншого вигадати не могли.
Ага, можна ж було якось по-людськи це вирішити.
А то роботи викрадені голодування. Бррр, жах якийсь.
Це навіть не педагогічно, хоча й прикольно було.
Прикольно, але все рівно страшно. Я ледве не повірила в усе.
А я повірила.
До сих пір коліна трусяться.
Дівчата, а як вас по-іншому зацікавити уроками?
Просто нагодувати і все.
Не подумав.